Тейпування колінного суглобу. Вам знадобиться два тейпи одного розміру і один тейп довший за інші. Вам необхідно закруглити кінці тейпу за допомогою ножиць. Це робиться для того, щоб одягом ви не здирали тейп. Наступним етапом вам необхідно знежирити шкіру в тій ділянці, де ви будете робити аплікацію. Колінний суглоб має бути зігнут приблизно під кутом дев'яносто градусів. І починаємо аплікацію з двох коротких тейпів. Починаємо з гомілкової бугристості. Перший якір ми клеїмо без натягу. І далі ми оминаємо колінну чашечку і плавно проклеюємо тейп. І другий якір теж без натягу. Треба активувати клей. Робимо те ж саме з іншою стороною. Тейпи не мають находити друг на друга. Якір треба е, клеїти на шкіру. Оминаємо колінну чашечку. Інший якір без натягу. І е, довга стрічка. Ми робимо один якір по центру. Він без натягу. У місці, де пересікаються два інших тейпи. І робимо натяг приблизно п'ятдесят відсотків. Проклеюємо по стегну. Одну сторону та іншу. Притримуєте тейп, натяг п'ятдесят відсотків і прогладили його. І перевіряємо, чи правильно ми все зробили. Вирівнюємо ногу. Якщо є такі складочки, значить ви все зробили правильно.